Дівчата, хочу сьогодні запропонувати вашій увазі такий класний ажурний узор. Він в'яжеться нескладно, але потрібна увага неабияка, щоб не збитися. Рапорт його складається з двох вічок і восьми рядів. Пропоную зв'язати зі мною. Так, перший ряд в'яжемо лицьовими вічками, другий ряд в'яжемо виворотними. Продовжуємо самостійно, зустрічаємося в третьому ряду. Так, завершуємо другий ряд виворотними. Третій ряд кромкову знімаємо і всі вічки пров'язуємо по дві лицьовими. Весь ряд. Раз, два, три, чотири, п'ять. Продовжуємо до кінця ряду самостійно, зустрічаємося в четвертому ряду. Так, четвертий ряд. Кромкову знімаємо і з проміжку нижнього ряду витягуємо лицьову вічку. І ту, яка у нас утворилася з двох, теж пров'язуємо лицьовою. Лицьова з проміжку, лицьова, лицьова з проміжку, лицьова, лицьова з проміжку, лицьова, лицьова з проміжку, лицьова, в'яжемо зі мною, тому що тут є на що звернути увагу в кінці ряду. З проміжку лицьова, з проміжку лицьова, з проміжку лицьова, З проміжку, лицьова, і між останньою і передостанньою ми вічку не витягуємо, просто пров'язуємо. Все, далі п'ятий, п'ятий ряд в'яжемо лицьовою, знову ж таки, п'ятий ряд, шостий виворотною. І зустрічаємося в сьомому ряду. Так, закінчуємо шостий ряд, сьомий ряд. Повторюємо третій і пров'язуємо, кромкову знімаємо і пров'язуємо ряд по дві вічки лицьовими. Пров'язуємо самостійно, зустрічаємося у восьмому ряду. Так, восьмий ряд. Ви пам'ятаєте, що ми витягували вічку з перемички між першою і другою вічкою. Зараз ми знімаємо кромкову у восьмому ряду і пров'язуємо другу. Між другою і третьою робимо перемичку і так пров'язуємо до кінця ряду. Тут треба бути дуже уважними, уважно вив'язувати вічки скорочення. Так, далі перемичка, з перемички вічка, <laughs> лицьова. І тепер ми вив'язуємо вічку з перемички між останньою і передостанньою вічкою. Це необхідно для того, щоб полотно не косило, тому що якщо ви будете компенсувати скорочення з якогось одного ряду, воно просто буде перекошене.